Євгенія Косюк – багатодітна мати. Двох її дітей півмісяця тому забрали працівники служби у справах дітей. Жінка впевнена, так на неї впливали, щоби ґвалтівник її неповнолітньої доньки не поніс покарання, а вона сама перестала шукати правди. п'ятнадцятирічну дівчинку зґвалтував односелець. Півроку в поліції не можуть довести до кінця справу, незважаючи на те, що ґвалтівник не приховує, що накоїв.
Все було як. Е, Я пішов взяти куртку. Е, Предложив їй йти за мною. Е, Вона пішла. Ну, спочатку я її впрошував, вона не соглашалася, але потім сама согласилася.
На що согласилась? На що погодилась вона?
На секс.
Тобто, що у вас було?
Як що було секс?
Ви не відмовляєтесь, що у вас були інтимні стосунки?
Не.
Я вам не можу розкривати абсолютно всі відомості на рахунок того, чому не доведена вина, чому не вистачає і яка ситуація по справі, в зв'язку з тим, що існує така категорія, як таємниця розслідування.
Євгенія пригадує, коли у неї відібрали сина і доньку, одразу ж побігла просити допомоги у начальника обласної служби у справах дітей. І відповідь її шокувала.
Коли я звернулася до начальника обласної служби у справах дітей, до Магур Ніни Іванівни за допомогою, вона натомість, щоб мені допомогти, обзвала мене всякими брудними словами. Вона казала, що я хороша мама, але я така росяка, перосяка, тому що звернулася до журналістів. Вона мені сказала, що йди в поліцію, падай на коліна, проси, забирай заяву про зґвалтування доньки, тоді ми тобі віддамо дітей.
Свої слова начальник обласної служби у справах дітей коментувати відмовляється.
Не бреши, слухай мене.
Я добре маю правді.
Ти- Я, я повторюю ті слова, які я тобі казала.
Я те, що ви мені казали, передаю.
Я тобі сказала, Женя, Женя, ти брешеш, ти забрехалася і ти наробила багато дурниць.
Я не брешу. В мене нема смисла брехати. Не брешу. Ні. Я не... Яких дурниць? Що я журналістів покликала?
Женя, я тобі сказала, що ні один журналіст, ні одна програма, ні одна громадська організація не приймала рішення забирати дітей, і ні одна, і ні одна організація, ні один журналіст тобі дітей не поверне.
А? Піди і проси.
Натомість у притулку у знімальній групі надзвичайних новин діти зробили шокуюче зізнання. Мовляв, їх змусили написати заяви на власну матір про жорстоке поводження. Спочатку тиснув сусід ґвалтівника, а потім вже в притулку і поліцейські.
Над нами стояв Горощук Іван і цей, і казав, що ми писали. Нас мама не б'є, не приковує на цеп.
Вас змусили це писати?
Да. Міліціонер е, писав що, все сам, а потім заставив нас підписатися.
А що він писав?
Що мама над нами знущається, б'є, на цеп прив'язує і так далі.
А ви могли не підписатися? Чи він вам погрожував?
Заставляв підписатися. Він казав, що якщо ми не підписуємося, то нас будуть іначе привід там, де буде гірше. І психушку казав, що психушку забули, щось типу того.
Юристи кажуть, дітей утримують в притулку незаконно. Підстав для їхнього перебування у полоні чиновників немає. Як мінімум, це порушення Сімейного кодексу України.
Відібрання дитини у матері згідно з законом, зокрема статтею сто сімдесят Сімейного кодексу, здійснюється на підставі рішення суду. І лише у виняткових випадках, якщо є якась небезпека для життя або здоров'я дитини, таке відібрання може здійснюватися на підставі або постанови прокурора, або рішення органу опіки і піклування. За відсутності будь-якого з цих документів, рішення суду, постанови прокурора, розпорядження голови райдержадміністрації, відбирати дитину матері права не мають.
Директор Центру соціально-психологічної реабілітації, де перебувають діти, не зміг показати жодного з перерахованих документів.
По направленню обласної служби у справах дітей. Все, у нас другого документа немає.
Аби зафіксувати порушення, викликаємо поліцію. Директор дитячого центру перед поліцейськими намагається виправдатися.
Секунду, хлопці, вибачайте, читайте, я вам даю положення про центр. Я руководствуюся оцим документом.
Закон має більшу вищу юридичну силу, ніж ваше положення. І положення має відповідати закону, розумієте?
Якщо не відповідає,
Якщо воно не відповідає, це є, це не, це є юридично, юридичної сили немає.
Я ще раз кажу, я людина, яка
В даному випадку є порушення Сімейного кодексу України, статті сто сімдесятої. Ми зараз відберемо пояснення заяви даному, даної громадянинки і пояснення відберемо в керівника даного закладу.
керівника,
І подальшому, подальшому матеріали будуть відправлені в Хмельницький відділ поліції.
Незважаючи на явні порушення, сина і доньку матері не віддали. Дітей і надалі продовжують тероризувати і вчиняти над ними тиск. До центру, де вони перебувають, регулярно і без відома матері приїжджають поліцейські. Вже наступного дня одного з них в притулку зустріла і наша знімальна група. Правоохоронець відмовляється від коментарів, а після незручних запитань взагалі тікає.
Вибачаюся, я відмовляюся від будь-яких коментарів.
У нас є інформація. У нас є інформація про те, що ви приїхали допитувати дитину. На якій підставі?
Ні, Я до дітей не приїхав допитувати.
А що, з, з, з якої причини?
А чому ви з Красилова приїхали в Хмельницький?
Що ви тут забули?
Мені потрібно було поспілкуватися. Я не буду надавати ніяких коментарів.
Після втручання журналістів у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та у районній дитячій службі кинулися терміново зачищати недоліки.
Да, ми все на ходу робимо, ми не працюємо, ми чекали цього випадку з Кузьмина. Як в нас прекрасна мама, от саме така буде випадок, і ми маємо все підробити, всі журнали профілактичних бесід, обов'язково, звичайно. Все підробили? Все, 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 звичайно, звичайно. Якби не ви, то б робота подстояла б, нічого не робилося, журнали не вели.
Мати разом зі знімальною групою надзвичайних новин черговий раз їде до обласної прокуратури. Цього разу тут більш привітні. Як з'ясувалося, вранці представники Красилівської районної служби у справах дітей привезли їм рішення про повернення сина і доньки матері.
Розпочато, да, за нашою вимогою там, перевірку відповідно до цих всіх випадків. Разом з тим вони повідомляють, що на підставі заяви ваших дітей, от те, що ви казали, що вони от показували, зверталися, да, на Ім'я служби прийнято рішення про повернення їх вам.
Разом із представниками прокуратури і поліції повертаємося до так званого дитячого центру. І звідти додому матір йде не сама. Ані жінка, ані діти не можуть повірити, що двотижневі жахи нарешті закінчилися. Тепер вони сподіваються, що найближчим часом буде покараний ґвалтівник дівчини, а також всі, хто були замішані у нарузі над дитячими і материнською долями.
Я дуже вдячна е, надзвичайним новинам, що мене доля звела з ними, тому що я була би пропала. Невідомо, як би сложилася судьба моїх дітей і мене. Е, То, що натворили ці е, служба дітей, оця натворила, і що міліція натворила. О. А я дуже вдячна, що мене доля з вами звела.
Я дуже рада, що я вдома.
Як ти думаєш, все вже буде нормально?
Да.
Вже не будете писати всякі дурниці?
<laughs> Да. Буду мамі допомагати, братові. Я рада, що я повернулася додому і дякую вам за все.